Ми відкрили центр урочисто Центр ветеранського розвитку. Це фактично майданчик, який на базі цього закладу буде надавати можливість всім ветеранам, ветеранкам проходити навчання, перенавчання, перекваліфікацію для подальшого їх працевлаштування. Зрозуміло, що для нас дуже важливо і головне підняти рівень конкурентоспроможності ветерана для того, щоб він був цікавим для роботодавця, який в подальшому його буде працевлаштовувати. Цей центр фактично є майданчиком, в якому буде задоволені всі його потреби питання щодо освіти. Зрозуміло, що це індивідуальний підхід, підхід в тому, що його супроводжує психолог, йому надає допомогу психологічна підтримка. Зрозуміло, що це повинен бути також менеджер, який буде займатися його подальшим працевлаштуванням. І головне, що в Центрі ветеранського розвитку у нас є можливість реалізувати можливість це за рахунок державної програми нашої, яка дає можливість ветерану отримати безкоштовно навчання, освіту для подальшого його працевлаштування. Другий напрямок, який дуже важливий для нас, це можливість навчити фахівців супроводу ветерана, які також зараз уряд започаткував новий проєкт Інститут фахівця супроводу ветерана. І, до речі, Закарпаття майже 20 тисяч ветеранів зареєстровано в єдиному державному реєстрі, і ми розуміємо, що ця цифра буде постійно збільшуватись. І тут питання наступне, що цей фахівець супроводу ветерана – це такий місток між державними органами, які надають адміністративні послуги або послуги соціальні, і ветеранам для того, щоб його супроводжувати, надавати йому допомогу в будь-якому напрямку по ветеранській політиці. Це може бути освітні, він може направити якраз цей центр ветеранського розвитку, це може бути і задоволення відкриття своєї власної справи за рахунок того, що держава допомагає якраз в питаннях щодо грантової підтримки. Це і приклад Український ветеранський фонд, який надає вже з 2022 року. У нас дуже багато прикладів того, як ветерани, ветеранський бізнес отримує цю допомогу, в подальшому реалізує себе, відкриває свій власний бізнес. Зрозуміло, це і питання щодо Реабілітації, це і медична, і психологічна, і питання щодо житла, тому що ми розуміємо, що для нас дуже важливо, щоб у нас не було безхатченків, саме ветеранів, які повертаються з фронту, і вони повинні мати відповідне житло, щоб жити з собою, з родиною. Ну і питання щодо економічної незалежності, ще раз повторюсь, це питання якраз освітній процес, який в подальшому дає можливість його бути працевлаштованим або відкрити свою власну справу.